Доброго дня! На сьогоднішньому занятті ми з вами навчимося визначати віршовий розмір поезії, звернемо увагу на те, які бувають системи віршування, види строф та інше. Саме це дуже часто викликає у вас труднощі при визначенні віршового розміра поезії. Більшість старшокласників вагаються. Сьогодні я намагатимусь навчити вас, як це зробити дуже легко і дуже просто. І ви відчуєте, що нічого в цьому складного немає. Ми розглянемо цілий ряд прикладів, і ви зможете переконатися, що дійсно визначати віршовий розмір поезії – це дуже цікаво. Перш ніж ми розпочнемо більш детально аналізувати необхідний матеріал, я б хотіла звернути вашу увагу на тому, що у теорії літератури існують різні системи віршування. Це, у першу чергу, антична або метрична система віршування, силабічна система і тонічна система. Але ми зараз з вами знаємо, що у сучасній поезії розповсюджена силабо-тонічна система. Що становить основу силаботонічної системи? У першу чергу, елементами ритмотворення в поезії, яка належить до такої системи, до силаботонічної системи, є наголос, спосіб римування, рима, пауза всередині рядка, строфа, стопа і, звичайно, віршовий розмір. Система віршування і приклади віршових розмірів, які ми зараз з вами розглянемо, належать саме до силабо-тонічної системи віршування. Таким чином,